Час дізнатися про головне за п'ятницю. Ви дивитесь телеканал РАІ, в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк і мої шанування. Організація проведення соціальної роботи та надання соціальних послуг. Про можливості від донорів та вимоги до громад говорили під час наради у голови Івано-Франківської облдержадміністрації Світлани Онищук. Подробиці в сюжеті Мар'яни Джерч.
Усі необхідні соціальні послуги на Прикарпатті повинні надаватися за будь-яких умов, наголошує директор обласного центру соціальних служб Ростислав Микитюк. Та акцентує увагу на забезпеченні надання вісімнадцяти базових соціальних послуг сім'ям і людям, які їх потребують.
Ми зараз працюємо в такий важкий час, в час війни, і коли я дзвоню до голови громади, він каже, в мене немає кому надавати соціальні послуги, я не вірю. Тому що в кожній громаді, на жаль, таке є час війни. У нас є поранені, загиблі, пропавші безвісті, в нас є е, сім'ї військовослужбовців, в нас є е, діти, які е, їхні залишилися, в нас є е, діти е, з е, обмеженими можливостями, в нас є діти-сироти, в нас багато є тих е, чинників, які говорять про те, що в кожній громаді є отримувачі соціальних послуг.
На сьогодні в області у двадцяти дев'яти територіальних громадах створено тридцять три надавачі соціальних послуг. Але є громади, які ще не ввели посаду соціального працівника.
Але я не розумію тих дев'ять громад, які сказали, нам не потрібно. Я не буду сьогодні їх називати, ви себе знаєте хто. І я не розумію тих голів громад, які говорять, що мені краще перекрити дах, чим взяти фахівця соціальної роботи, бо я не можу, тоді в мене інфраструктура зменшиться, чи, чи ще щось там, коштів я не маю. Кошти є. Кошти є, ви їх просто не хочете знайти.
Важливо, щоб кожна людина не відчувала себе покинутою і отримувала соціальне забезпечення у повному обсязі, зазначає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук. Та закликала громади скористатися грантовими програмами у соціальній сфері.
Колеги, вдумайтеся, міжнародні донори дають нам можливість навчити соціального працівника за європейські кошти і півроку, шість місяців оплачують заробітну плату, і ви не хочете скористатися. Та хіба у ваших громадах немає вразливих верств населення, перестарілих людей нема кому допомагати? Ну, вибачте мені, ну це є встид, коли в державі війна, а ми відмовляємося від іноземних коштів і не хочемо собі мати людей, які будуть працювати.
Наразі, зазначають в обласному центрі соціальних служб, вводити соціального фахівця відмовляються два десятки громад. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпечний Великдень. Прикарпатські рятувальники продовжують профілактичну роботу в культових спорудах області, а правоохоронці готові забезпечувати правопорядок під час святкових богослужінь. Про безпеку на свято Воскресіння Господнього дивіться у сюжеті.
Для того, щоб свята минули безпечно. Напередодні Великодня рятувальники Яремчанщини, Верховинщини, а також Калуського та Коломийського районів поспілкувалися зі священниками місцевих храмів. Увагу зосередили на дотриманні правил пожежної безпеки під час богослужінь.
Це свято пов'язане з великим скупченням людей в храмах та масовим використанням відкритого вогню, зокрема свічок. Саме тому рятувальники проводять заходи щодо недопущення виникнення пожеж у храмах у період Великодніх свят.
Рятувальники наголошують, масове використання відкритого вогню у храмах, зокрема свічок та лампадок, під час урочистих богослужінь вимагає особливо обережної поведінки.
Вказують на утримання в належному стані та у легкому для доступу місці вогнегасників, пояснюють, як правильно користуватися вогнегасниками, щоб швидко ліквідувати загорання. Також наголошують на утриманні в належному стані шляхів евакуації, а також на наявність пожежного водопостачання. Окрім цього, працівники служби порятунку наголошують, що правила пожежної безпеки слід роз'яснювати і вірянам, котрі відвідують церкви.
Під час освячення великодніх кошиків, зауважують надзвичайники, необхідно подбати про те, щоб запалена свічка не торкалась поліетилену чи дерева. Не відпочиватимуть на свята й поліцейські.
В тисячі вісімдесяти двох храмах області будуть проходити богослужіння. Біля кожного храму нестимуть службу правоохоронці та слідкуватимуть за дотриманням правопорядку. Загалом для забезпечення публічного порядку та безпеки на території області буде задіяно близько півтори тисячі працівників поліції. Поліція наголошує всім мешканцям Прикарпаття дотримуватись комендантської години. Нагадуємо, що комендантська година діє з опівночі до п'ятої години ранку. Зважаючи на умови воєнного стану, закликаємо дотримуватись правил безпеки.
У разі виявлення невідомих предметів чи речовин, підозрілих осіб, а також виникненні ситуацій, що можуть загрожувати людям, потрібно негайно звертатись до найближчого наряду поліції або телефонувати на спецлінію сто два. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Великдень для кожного. Логістичний центр Івано-Франківська спільно зі спілкою волонтерів Прикарпаття за підтримки міста та небайдужих організували великодню поїздку на передові позиції фронту, аби потішити захисників пасхальними смаколиками.
Три тисячі пасок, п'ять тисяч яєць та понад пів тонни м'яса й ковбаси, а ще вареники, голубці, цвіклі та багато інших смачних наїдків до святкового столу захисників підготував логістичний центр Івано-Франківська спільно зі спілкою волонтерів Прикарпаття за підтримки міста та небайдужих людей.
Паску, яйця, кубаску, м'ясо, цвіклі, щоб хлопці в окопах і на передовій відчули смак Домашньої Пасхи і свята Великодня.
Перед відправкою все обов'язково освячують. Отець Ярослав Рохман каже, Великдень – то свято перемоги, добра над злом, а військовим наша підтримка просто необхідна.
Благослови, освяти. Чому дуже важливо є посвятити і передати для наших хлопців на передових позиціях саме паску і освячені страви? Тому що вони також в такий спосіб відчувають, коли вони куштують оту страву, вони відчувають отой смак перемоги також. Вони відчувають єднання із своїми рідними. І для них це є дуже важливим. Є дуже важливим, що кожен із нас докладає зусиль для того, щоби це зробити. Хтось своїми руками, хтось своїми коштами, хтось своїми ресурсами, зусиллями своїми, так, але кожен вкладає щось. І це є також наш спільний вклад до нашої перемоги.
Повезуть допомогу по всій території передових позицій франківським військовим п'ятьма бусами та кількома позашляховиками. Смаколиків, запевняють волонтери, вистачить усім захисникам з Прикарпаття.
В співпраці з спілкою волонтерів Прикарпаття діє логістичний центр, який доставляє посилки безкоштовно, безкоштовно до наших військових. І будь-який івано-франківець, житель нашої громади, може принести посилку, ця посилка доїде до Великодніх свят. Крім того, ми дуже вдячні багатьом організаціям, які допомагають постійно, дають допомогу, дали пасочки, дали ковбасу, дали все те, що потрібно до великоднього столу. Ну і саме найголовніше – це теплота, теплота наших молитв, теплота наших е, думок, теплота того, що франківці хочуть допомогти, щоб була якнайшвидше перемога. Тому передаємо, допомагаємо і дякуємо всім, хто долучається.
Разом зі смачними наїдками великоднього столу волонтери повезли також кілька позашляховиків для наших захисників. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.
Паски та смаколики до великоднього столу дітям пільгових категорій, які виховуються у сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних родинах та будинках сімейного типу, що проживають у Коломийській громаді, вручили продуктові набори. Більше про це у наступному сюжеті.
Паски, шоколад і не тільки. Продуктові набори для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківської опіки, вручили в Коломиї. На це з бюджету громади виділили сорок дев'ять тисяч гривень.
На території Коломийської громади проживає сімдесят дітей, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях та в сім-, в дитячих будинках сімейного типу. У цей продуктовий пакет входять такі традиційні продукти, які будуть до великоднього столу притама-, ну, потрібні кожній людині, а саме паска, ковбаса, масло, олія і інші продукти.
До комплектації продуктових наборів долучились і підприємці-благодійники, каже міський голова Коломиї. Допомагають, щоб усі жителі громади змогли гідно зустріти свято Воскресіння Христового.
В бюджеті передбачені кошти на допомогу перед Великоднем, але це є тільки частинка, бо багато долучилися підприємці, доброчинці.
І тому ми завжди отак кооперацію кожного року вітаємо і наших діток, і потребуючих всіх. Тобто зараз такі передвеликодні такі подарунки ми роздаємо нашим потребуючим людям.
Найменшому сім, найстаршій шістнадцять. Сестра Вероніка – прийомна мати дев'яти дітей. Каже, така допомога дуже цінна.
Допомога дев'яти дітям ніколи не, не, не буває, що забагато. Ми маємо і допомогу від держави, і нас не забуває ні міська влада, ні маємо теж таких доброчинців, що, що допомагають нам. Але ми дуже вдячні, бо нас не забувають ні на Пасху, ні на Різдво, ні на Миколая.
Загалом сімдесят діток будуть ласувати презентами від міської ради та коломийських підприємців. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія РАІ.
Майже тисячу пасок для внутрішньо переміщених людей. Таким чином в Івано-Франківську вирішили підтримати родини переселенців, котрі знайшли прихисток у цій громаді. Благословляв паски архієпископ і митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин.
Освятили та роздали майже тисячу пасок. У такий спосіб Івано-Франківська міська рада вирішила підтримати родини внутрішньо переміщених осіб та познайомити їх із традиціями заходу країни.
Відчуття дому, відчуття наших традицій, наших е, історії по-особливому важливо, тому що ворог якраз саме це хоче у нас вкрасти. І сьогоднішній захід, він на це спрямований. Тому ми разом з Пасхою, яку сьогодні передаємо внутрішньо переміщених особам, віддаємо частину нашого івано-франківського тепла, нашого історії, нашого традицій. І сподіваємося, що цей час, поки будуть тут переміщені особи перебувати, він для них запам'ятається особливою теплотою.
Віктор із Краматорська каже, вдячний за турботу, адже його дім постраждав від окупантів, а сусідські хлопці загинули під Бахмутом, захищаючи Україну. Тож для нього Великдень – це свято відродження і світла.
Тут більше для людей роблять, ну, місто прикрашають. Там цього нема на Донбасі. Тут бачите, які стоять пасочки, які яйця крашені, які. Там у нас цього нема. Це дуже світле свято для кожного українця.
Це пробуждається природа, пробуждається людина і починається якби новий відлік весною.
Зазначимо, сьогодні у Франківській громаді зареєстровано понад сорок одна тисяча переселенців, з яких постійно проживають у громаді трохи більше десяти тисяч осіб. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телерадіокомпанія РАІ.
До вірян Івано-Франківської громади з театралізованою хресною дорогою завітала активна творча молодь із Дубовецької громади. Великопісний молебень на вшанування страстей Господніх відбувся не лише у молитвах та піснеспівах, а й у театралізованому дійстві, що дало можливість численній аудиторії майже по-справжньому на власні очі побачити, як все було тисяча дев'ятсот дев'яносто років тому.
Пройти мученицький шлях до Голгофи поряд з Ісусом, поринути у роздуми про власне життя і помолитися разом за перемогу України. Таку можливість мали віряни у Крихівцях Івано-Франківської громади. Удари бунчуками по спині Ісуса відбивалися у серці кожного, хто прийшов на хресну дорогу. Присутні діляться своїми враженнями від побаченого.
Дуже гарно, дуже гарно. Дай їм Боже здоров'ячко, що приїхали до нас люди, і, і ми подивимося, і послухаємо, і діточки, і всі.
Просто нема слів. Немає слів.
Музичний супровід дійства упродовж усіх дванадцяти стацій здійснювали вокальні колективи Івано-Франківська та Дубівців «Адоро» та «Гармонія». Власне, гурт «Адоро» до вистави долучився вперше.
Ми долучились до Дубівецької територіальної громади з нашим гуртом «Адоро», тому що була така думка, ідея зробити хресну дорогу театралізовано. Але також ми хотіли не просто, щоб це був як, як хресна дорога, як сцена, як сцена, і, а щоб це було до, до, доповненням разом з музикою. В Дубівцях є прекрасний ансамбль «Жіночі гармонія», і ми разом з ними, власне, вирішили створити такий, таку колаборацію і зробити такий спільний проект.
Дмитро ділиться власними враженнями від дійства.
Емоції дуже змішані. Спочатку сум, такий розпач, тому що все ж таки Ісус іде на ті тортури, і завжди ми йдемо до Воскресіння, тому в кінці ми всі знаємо, що завжди є перемога над, над злом, добро завжди перемагає. Тому в кінці завжди, звичайно, всі радісні і торжествують Ісусовим Воскресінням.
Цю виставу до церкви Успіння Пресвятої Богородиці привезли молоді актори-аматори з Дубовецької громади. Розповідають про особисту потребу участі в хресній дорозі та як прийняли ролі.
Я прийняв її з доброї волі, мені воно дається, тому що я ну, Пожертвував собі цю хресну дорогу за мир в Україні, щоб мої рідні були здорові, близькі, здорові. І я собі просто пожертвував цю хресну дорогу, і мені було якось так легше її перенести, пережити цю роль.
Степан уже декілька років займається в аматорському театрі Дубовецького відділу культури. Каже, що будь-яку роль, навіть негативну, треба виконувати добросовісно.
Будь-яку роль грати – це завжди е, хвилюючий момент, тому що ти мусиш увійти в цю роль, ти мусиш її якби осмислити по-своєму, і ти мусиш її пережити. Чи в тебе позитивні риси характеру, чи в тебе негативні, це вже не має значення. Ти маєш зробити те, що від тебе вимагає режисер.
Вистава справила сильне емоційне враження на усіх, хто приєднався до хресної дороги.
Мені все дуже сподобалося, насправді дуже все деталізовано і класно було. Коли, наприклад, хлопець висів на хресті, дуже ж холодок пройшовся по тілі було так.
Неймовірне якесь і піднесення, і ем, біль, і розпач, і водночас ем, ну, воскресіння.
Дуже важко навіть словами передати ці емоції. Це серцем людина може пережити, відчути це все. Це надзвичайно прекрасно. Почуття неймовірні. Дуже важко, не можу вам передати.
Зараз Україна, як Ісус, проходить свій хресний шлях, за яким неодмінно буде переможне Воскресіння. Олена Данилюк, Ігор Гусак, новини, телерадіокомпанія РАІ.
В рамках тринадцятого обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка» в арт-галереї «Зодіак» запрацювала експозиція творів живопису, графіки, скульптури та творів декоративно-прикладного мистецтва, присвячені великодній тематиці. Побували на виставці наші коломийські журналісти.
На виставці у арт-галереї «Зодіак» експонується понад сорок робіт. Тут роботи не тільки на великодню тематику, але й ті, що присвячені весні, пробудженню життя. І символічно, що відкрилася вона напередодні великого християнського свята.
Робота художника – це продовження його молитви. Він в своїх роботах тішиться творінням творця, оспівує їх у своїх творах і таким способом дякує йому за, за цей світ, про щось просить і так далі.
Директорка Палацу культури Мирослава Воротняк зазначила, що від всіх робіт іде тепло, бо виконані вони із великою любов'ю, та зазначає, що писали їх як професійні художники, так і аматори.
Це не тільки наші професійні митці, але і аматори. Також тут задіяна художня школа, дітки свої великодні роботи також презентують у нас. Крім виставки, ми ще зробили таку фотозону, що кому захочеться перед Великоднем сфотографуватися, вони будуть мати можливість.
Долучився до виставки і знаний писанкар, а нині військовослужбовець Коломийської десятки Олег Кіращук, який наразі перебуває вдома на ротації. На виставці презентував писанки до воєнного періоду та сучасні.
Ми, власне, воюємо за те, щоб Попри всі негаразди, наша культура могла розвиватися. Вдячний організаторам виставки. І ну, я тут обов'язково повинен подякувати нашій піхоті, особливо нашій десятці, яка зараз воює там, за те, що ми спокійно могли проводити такі мероприємства тут.
Директорка дитячої художньої школи Тетяна Цапура каже, що це вже третя виставка, в якій беруть участь її вихованці.
Коли, звичайно, робота виходить вже за межі шкільного простору, йде в музей, наприклад, в арт якусь галерею, то, звичайно, і вже піднесений настрій і у тої дитини, і яка виконувала ту чи іншу роботу, і, звичайно, у викладача, і у школи.
Виставка експонуватиметься в рамках тринадцятого обласного відкритого фольклорного фестивалю «Писанка». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Символи, народні традиції та побут – саме такі орнаменти найчастіше зображають на яйцях напередодні великодніх свят. Давня традиція розпису писанок є і на Прикарпатті. Зокрема, на Гуцульщині їх розмальовують різні покоління. У Косові навіть організовують майстер-класи та запрошують усіх охочих створити свою писанку. На одному з таких побувала і наша знімальна група.
Яйця, фарби, пензлики і трішки натхнення – це все, що необхідно для створення власної писанки. Хлопці та дівчата уважно розписують яйця, кожен зображує на писанці власний орнамент.
Писанка – це як символ життя, людського існування. На ній кожна людина може зобразити все, що тільки вона може побажати. Кожен елемент на писанці є символом чогось. Наприклад, коли людина зображає грабельки, це для їх в основному зображали під час посухи, це для дощу, для того, щоб був урожай. Зазвичай я працюю над сорока клинками, це символ сорокаденного посту. Там є особлив, їх особливо розграфлюють, тобто там є сорок клинців або на менші, це такі трикутнички, які розділяються на писанці, і це якраз в цьому є весь символізм.
Христина у писанці розкриває власні вподобання символів, а вже готове яєчко планує подарувати рідним. Вона, як і Вікторія, студенти Косівського коледжу декоративно-прикладного мистецтва. Писанкарство тут включено у навчальну програму. Вікторія родом з села Космач, де традиції розпису писанок дуже популярні. Напередодні свят дівчина готує пробний варіант своєї дипломної роботи, пише Олексу Довбуша.
Мене привчали таким космацьким мотивом, більше теплим, але мені чогось припало до душі більше такі холодні й темні відтінки.
Вони мені більш естетичні. Ну, я вже привикла до гарячих таких оранжевих і жовтих відтінків, і мені хотілося щось зробити, щось по-своєму. Тобто і на диплом саме хочеться щось таке більш темне і, ну, естетичне.
На писанці зображуються певні символи. В даному випадку ми бачимо символ – це є ружа, символ сонця, хрест, чотири сторони світу також, це є солярні знаки. Тобто людина пише те, що хоче, щоб обов'язково збулося. Будь-який символ, він щось означає. Тут ви можете побачити, як народжується писанка. От студенти її пишуть по яєчку, далі ми її фарбуємо і вже кажемо, що це вже є писаночка. От можете подивитися, такий от уже жовтий колір. І далі пишеться по жовтому. Техніка, воскова техніка, вона полягає в тому, що пишеться писаночка від найсвітлішого до найтемнішого кольору. Тобто починається по білому яєчку, далі жовтий колір, і так далі зелений, синій, червоний. І в кінцевому результаті в нас виходить ось така писаночка.
Щороку у Косівському училищі організовують майстер-класи для усіх охочих. Нині тут молодь, переселенці та туристи. Долучаються і відомі писанкарі, разом розписують яйця та продовжують традиції Гуцульщини.
Шкода, що, на жаль, дуже знецінені ці твори, тому що на базарах люди масово їх виконують і вже так, знаєте, ексклюзивність того твору, вона трошки пропала. Але наш заклад якраз має ту мету, от кожен з творів, які ми виконуємо, він тут народжується, він тут створюється і він завжди оригінальний.
Зараз в час глобалізації та уніфікації цінностей, гаджетизації молоді особливо важливо залучити молодих людей до ручного крафтового мистецтва, яке деякі його види на грані вимирання. І ми вважаємо, що це є один із наших основних обов'язків.
Роботи, створені на майстер-класах та в навчальному процесі, беруть участь у всеукраїнських та міжнародних виставках. Ці писанки часто мандрують цілим світом – від Косова до Барселони, Мілану чи Парижу. І надихають не тільки іноземців, але й українську діаспору не забувати про рідну домівку. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це усі новини Прикарпаття на цю пору. Далі коротка рекламна пауза, а потім огляд міжнародних подій. Залишайтеся з РАІ.